За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Друзі, доброго дня. Телеканал УПЛ ТБ починає трансляцію з Черкаської арени, де за сім-вісім хвилин розпочнеться перший матч другого ігрового дня заключного п'ятнадцятого туру першого кола сезону в прем'єр-лігі. Ух, скільки тут було числівників. Місцеве ЛНЗ приймає Верес. ЛНЗ чіпляється за м'яч. Руслан Степанюк. Дуже добра передача від нього на Гайдучика. Такий, може, як здалося, на перший погляд був неоковирний прийом з боку форварду Вереса, але вийшла непогана передача на Дахновського. Там офсайд. Молодий хавбек Лосенко, який грав за Інгулець. Інгулець вчора розтрощив Ворсклу в гостях на стадіоні Бутовського. Неймовірно гучна сенсація. І Лосенко забив, якщо не помиляюсь, на двадцять першій секунді. Активна позиція зараз Олега Шандрука. Активна позиція Йоніла Суареша. Суареш лівим флангом спортує тут проти Куції. Обіграє Куцію. Обіграє Чечера. Суареш! Накриває м'яч Андрій Кожухар. Денис Олійник, він є у протоколі, але, можливо, важко вже все ж таки перекривати, але ми цього робити не будемо. ку ар код набагато важливіше. Непоганий удар. І бачите, як після цього пострілу Луану реагує Євген Кучеренко. Розуміє він, що намагатися зловити цей м'яч собі дорожче буде. Ну, взагалі-то штамп по хокейному ми сприймаємо трохи інакше, що це ногами відбувається. Ні. Уважно просить грати зараз захисників. Подача Кучеренко кіксує і є удар! Хотів би я сказати в порожні ворота, але вони не були такими. Три гравці зараз стояли там і страхували Євгена Кучеренка. Отже, подача Кльоца. Кучеренко не дотягується до м'яча. Ілля Путря, здається, там. З шести метрів е- був удар. Поряд з Путрою був Віталій Бойко. Стрьомний такий, вибачте, білдапчик від Вереса в цій ситуації. Сікейра. Сікейра потрапляє собі в ногу і просто гольовий пас він віддає на Мохарема! Яшарі з другої спроби. Настирний Яшарі. Бачу ціль, не бачу перешкод. Саме так, за таким лозунгом грав Яшарі останні дві хвилини. Дивіться, ну просто собі в ногу зараз потрапив е- Сікейра. Ідеальний пас в розріз, наскрізна передача, яка наче кліном розколено розійшовся зараз захист е- Вереса. В широких позиціях були і Гончаренко, і Чечер. Нуль шансів завадити Мохарему Яшарі. Яшарі проміж ніг ще й влучає Андрію Кожухару.
Топовий момент від, на мій погляд, найкращого гравця ЛНЗ в цьому сезоні. Ха. Ви бачите, Яшарі навіть не подивився, здається, ані на воротаря, ані на ворота. Дуже часто гравці сподіваються один на одного. Зараз Яшарі не вдалося цей м'яч перехопити. Який удар зараз! Від Георгія Куції, здається, стійка рятує! Стійка рятує ЛНЗ, але що ми бачимо далі? Сікейро відпрацював у подкаті. Куція. Крутой удар. Крутезний просто удар від Георгія Куції. Не дотягується до м'яча Кучеренка. Фол. Ага, ось цей момент оцінює зараз бригада арбітрів. Давайте ще раз. Ось це хороший ракурс. Давайте дивитися. Путря. Ну, в м'яч Ілля Путря не грає. І бачите, всі воротарі починають на пенальті реагувати, ще стоячи у воротах. Луан. один один. Без варіантів зараз Луан переграє Євгена Кучеренка. Дух Паламарчука. Не було шансів в нього дістатися цього м'яча, якщо б не підкат від Іллі Путрі. п'ятдесят шоста хвилина. Кльоц цей м'яч перехоплює. Ну, зараз дуже багато такого хаотичного футболу, коли більше двох-трьох дотиків не вдається, двох-трьох передач виконати суперникам. Знову така ситуація. Степанюк пас на Сікейру. Сікейра можна бити. Сікейра лівою ногою б'є. Яго Сікейра. Луан виграє повітря. І є удар! Який зараз був постріл від Олександра Каплієнка. І ось бачите, яка помилка зараз! Зеркальна помилка від тієї, що була в першому таймі від Яго Сікейри. Майстерно зараз Степанюк протикає цей м'яч, віддає у простір на Дахновського. Ще одна ризикована передача. Луан! два один! Що зараз робить захист ЛНЗ? Це просто треш! Вже доволі досвідчений гравці, ця передача не проходила. Шота Нанікашвілі не дивиться навіть, де там Луан. Жахлива помилка грузинського центрального півзахисника, який сьогодні вимушено грає на позиції центрального захисника. Просто жахлива. Це помилка, яка вбиває зараз зусилля всіх його партнерів і тренерського штабу. Але давайте говорити абсолютно чесно. ЛНЗ в цьому матчі не награє на очки.
Це просто фантастика. Фантастика, але абсолютно закономірна. Це наукова фантастика. Верес виграє два один. Хоча я не знаю, чому дивуватися після вчорашнього матчу. Ні, це Ростислав Баран, номер двадцять два. Остання подача, боротьба, виграє Роман Гончаренко цей м'яч. І зараз буде спекотно, тому що Мухаррем Яшарі свідчить про те, що м'яч потрапляє в руку Ростиславу Барану. А я бачив, що після удару Барана м'яч потрапив, здається, ще й в руку Яшарі, але ну чесно, нічого тут не зрозуміло. І арбітрам ВАР! Арбітрам ВАР! Зараз треба було передивлятися, а тут момент у Яшарі знову. Яшарі зараз підходить до Заброди і показує, що там була рука. А, не бачу якоїсь супервпевненості. Давайте дивитися дуже і дуже уважно. Ні, це інший епізод, це вже останній епізод. А що сталося перед цим? Ну, зараз або ми побачимо титр про перевірку ВАР, або його не буде. Ні. Не буде перевір- перевірки. Я думаю, що це останній дотик до м'яча в цьому матчі. Е, ні, ні, ні. Майже останній. Верес в неймовірному матчі виграє сьогодні в Черкасах О Л Н З два один. Я обіцяв розповісти про головне, що мене вразило. Реакція Вереса на той пропущений, дуже прикрий м'яч після помилки Яго Сікейри. Абсолютно робоча реакція. Дмитро Кльоц підходить до Сікейри, втішає його, підтримує його. Команда абсолютно спокійно, нормально починає і надалі гнути свою лінію. Верес грає з позиції сили в Черкасах проти Л Н З. Команди, яка, ну так попередньо, з таким підбіром виконавців мала б претендувати на місце в Єврокубках. Абсолютний розпач зараз у гравців Л Н З. Ви бачили обличчя Андреса Карраско. Ми не знаємо, якими будуть наслідки. Я хочу побачити тренерів в флеш-зоні. Це Луан, безумовний герой матчу. Луан, якому вистачило двох місяців, щоб стати, ну, ікс-фактором, принаймні на рівні Вереса.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.